Відповідь на коментар. Ну, на сьогоднішній день я не розумію, чого бджоли мають не брати сиропу цукрового. Зустрілись ми з даним коментарем, я задавав питання, відповідь була від даного мужчини, але на сьогоднішній день я не можу сказати, чому вони би мали не брати. До речі, ми зайшли без підготовки, я не знаю в цих вуликах, чи вони взяли сироп. В українцях в нас стоїть, були пакети з цукровим сиропом, там далі були годівниці. Годівниці були в нас з під потолочину. Ми ще потім заїдемо на іншу пасіку, щоб не говорили, що ось з таких годівниць вони беруть, а з таких вони не беруть. Багато коментарів ми отримували. Я згідний з частиною коментарів, де ми допускали помилку, окей. Чому вони мають не брати сиропу, ну, я не знаю. Чесно кажучи, мені самому навіть цікаво, реально цікаво. Тут є в нас українці, далі в нас буде 300 рамка. Я буду показував повністю фактично всі вулики, чи брали вони сиропу чи ні. Ми в процесі будемо переглядали всі. Там, де вони брали, ми покажемо. Там, де вони не брали, чи не взяли по якихось причинах, ми теж покажемо. Тобто тут нам немає чого стидитись, нам чесно, ну, ми працюємо так, як ми працюємо, і інакше воно не буде. Може, з часом колись буде, але на даний момент воно не буде. Відповідно, ми будемо показували. Чи ми будемо коментували далі, взяли, не взяли, ні. Переглядайте відео, побачите. Ну, не знаю. Ми без підготовки. От тільки зайшли, йдемо зразу до вуликів. Це і перші українці, один, два, там далі на 300 і будемо бачили, беруть вони, не беруть. Годівниці у нас всі різні на кожній пасіці. Відповідно, ми будемо будь-якому показували всі годівниці, з яких вони або беруть, або не беруть.
А до речі, це справжні українці, синьо-жовті, дивись, справжні українці.
Ні, я ж спорити не буду, ми ж до того йшли, ми старалися. Так, потолочину, як завжди, ми цього разу викидаємо.
Аривідерчі їм, до побачення.
До побачення. Тобто поки що будемо скидали, там далі десь якусь будемо підбирали, щоб нам пленка лягла, а тоді вже будемо бачили, що, як, по чому і звідки. Тут ми підгодовували, тут були кульки. Я не гарантую, чи вони їх взяли, чи не взяли, але по факту вже будемо дивитися.
Да, Володимир, вони з'їли практично ще й кульки навіть майже з'їли.
Ця пасіка, так, ця пасіка в нас така потрьопана, реально потрьопана, потрьопана мишами. От, я не буду говорити, що тут супер класні сім'ї і такі моменти. Зараз ми будемо переглядали, будемо дивились і будемо показувати. Ну от це і той момент, беруть чи не беруть.
Ти дивиш, вони чуть з кульками не з'їли.
Навіть подусили. Подусили, ставили кульки, подусили. Ну, блін. Ну, я не можу сказати.
Демарка тут?
Я не можу сказати, чому вони мали не брати. Ну, от, є маленька помилка, от зараз вложили кульки, можете глянути, подивитись. От, витягнули повністю весь сироп. Цукровий сироп, до речі. От ми зараз будемо чистити. Ну, це потолочина. Потолочина, оце є якраз той момент молей, яка хіба розводить. Ну, подивимося. Поки що викидаємо повністю, ставимо пленку, а там далі будемо дивитися. Так. Так, почали працювати, працювати трошки швиденько. Переглянемо, чи є маточки.
Кадило кадить, бджола жужить.
Переглянемо, чи є в нас маточки, чи є засіви. Засіви є, матка тут є. До речі, матка така собі. Вона мені за минулий рік не сподобалась. Я думаю, що того року ми її будемо міняли. Дуже довгий засів. Вона проводить. Відбивається вулик так. Не знаю. Так, Микола Володимирович, того року нам треба повністю все вкручувати шуруп і вирівняти рамочки.
Я білка гарно пилочок носить, дивись.
Ну. От. Якось так. Тобто, чому не мали брати вони сиропу? Ну поясніть, може я щось не розумію. Я задавав питання, частково відповідь якусь отримував, частково не отримував, але не до кінця я розумію загальний коментар і все. Ще раз уточняю, ми по-любому заїдемо ще сьогодні на всі пасіки. Відео ми будемо викидали не сьогодні всі, які ми знімаємо, щоб потім не було нюансів, що ви знімали відео там в такий період, такий період. Сьогодні 30.03. Відповідно, отак. Так, вулик, він послаблений. Чим мишами можете глянути. Вони гризли, бляха-муха, все. Все попідряд. Ми з цією пасікою, іменно з мишами, мали саме більший геморой. Ми вже давали їм їсти, мені се здає, що свиню вже вигодували би.
Більше годували, чим бджоли.
За той період, що ми дали корму мишам. Ну, реально. Стільки корму. Просто садили і садили, садили і садили. От. Знаю, маточку знайдемо, засів є, вона точно тут є. Побачимо її, не побачимо. Матці вже цього року йде третій рік, якщо я не помиляюсь, в даному вулику. Ну, не бачу її.
Ну, факт того, що вона є.
Є. Жовтенька.
Ну.
Є. Є королевка наша, все окей, залишаємо поки що. А там вже далі по ходу будемо знімали, показували. Ми працювати, кожен вулик, в принципі, можете переглянути, беруть вони сироп чи не беруть. От, і яка ситуація в загальному. Пилок носить.
Прикривай цей, відкриваємо зразу другий, щоб не було питань.
Що? Ні, Давай ми підемо по цьому.
Прикривай цей.
Питання то таке. Закриваємо. Питання то таке. От, ми собі працюємо. Далі будемо показували вулики, як бджола вийшла з зими. Будемо знімали, будемо показували. Тобто, як таких питань нема. Корму вони мають, не думаю, що їм треба додавати. От, а там далі хай наші глядачі дивляться і прокоментують в даний момент, ну, чому такий коментар був і чому вони мали не брати. Ну, я не розумію на сьогодні, тому ми знімаємо. Це без образ. Я не хочу нікого образити, обідати і тому подібне. Це без образ. От є такий момент. Нам задали питання, ми на нього відповіли. Ну і працюємо далі. Добренько, так щоб відео багато часу не затягувало. От, ми далі працювати будемо знімали в будь-якому випадку кожну годівницю, яка в нас є, чим ми користуємося і як користуємося, і тоді вже будемо, ну, коментуйте, розказуйте, коментуйте. До речі, до речі, до речі, взяли ми відеречко забирати підмор. Нам зробили зауваження, ми його прийняли до уваги, працюємо далі. Ми до іншого вулика.